Росія готує контрнаступ, який може розпочати вже наприкінці весни або на початку літа. Про це в інтерв'ю Сі Бі Ес заявив Володимир Зеленський. І щоб протистояти, зазначив президент, Україні потрібна зброя та боєприпаси. І поки дипломатичний фронт шукає ці ресурси, по всій лінії фронту ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону. Як ідеться у звіті Генштабу, за минулу добу відбулося шістдесят бойових зіткнень. Росіяни активно штурмують Новопавлівський, Авдіївський, Бахмутський напрямки. Не полишає загарбники спроб вибити українських бійців із плацдарму на лівобережжі Херсонщини. Ну, яка ситуація на Бахмутському напрямку, поговоримо далі. Олег Калашніков, прес-офіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в районі Бахмута на цю мить, ну або в секторі вашої відповідальності?
Я би так сказав, буденна, якщо можна війну називати це буденністю. Е, тривають бойові дії, росіяни намагаються продовжувати попередні свої вже плани, реалізовувати це безпосередньо вони хочуть захопити як Богданівки, Іванівська, Кліщіївка, Андріївка. Саме тут ми можемо і спостерігати найбільше їхнє зусилля. Саме тут ми можемо спостерігати їх штурмові дії з залученням безпосередньо броньованої техніки. Ну і, звичайно, все це підтримується вогнем артилерії. Все ж таки артилерія – це бог війни на сьогодні залишається. Працюють також їхні Еф Пе Ве-дрони, Бе Пе Ел А-розвідники. Ну і, звичайно, додається вже таке теж, на жаль, звичне явище – це як використання кабів.
Скажіть, будь ласка, а в середньому, от скільки щодоби на цій ділянці фронту ворог здійснює атаки? Чи змінилася його тактика?
Ну, якщо <clears throat> дивитися за зведеннями, то до десяти зараз є, але ми могли спостерігати і двадцять в свій час, і більше двадцяти. Тобто ми можемо сказати, що такої фіксованої, звичайно, цифри немає. До того ж, він здійснює свої штурмові дії безпосередньо, як я вже зазначав, з механізованою складовою, а також може просто піхотними підрозділами. Однак це він постійно, постійно намагається нас штурмувати на різних ділянках.
Угу. А от цікаві, цікаві повідомлення надходять, що на Бахмутському напрямку були зафіксовані пересування російських військових на мотоциклах. А що це за мотогрупи такі? Ну і які їхні завдання можливі?
Ну так, такі випадки ми почали з'являтися ще минулого року. Дійсно, на сьогодні їх стало більше. Я би сказав, чому це відбувається. Тут, в принципі, головна їхня причина, як на мій от погляд, ну не тільки на мій погляд, Це нестача броньованої техніки, легко броньованої техніки, яка має забезпечувати безпосередньо десантування їхніх піхотних штурмових підрозділів на полі бою, які вже мають потім вести штурмові дії. Ну і також, якщо ми будемо дивитися за зведеннями Генерального штабу, там ми також можемо спостерігати, що збільшилась і кількість знищення і колісної техніки. Це також зв'язано з Б Б М, з зменшенням кількості. І на сьогодні він намагається виходити з положення, це використовуються оці китайські всякі там баги. От. Дійсно, він намагається е, на, на, на швидкості штурмувати наші позиції, тобто на швидкості намагається прорватися сквозь, на, скрізь наш вогонь, причому як артилерійський вогонь, тому що вони досить таки швидко рухаються, так і зазнаючи втрат, все ж таки прорватися і сквозь, скрізь стрілецький вогонь. Проривається досить таки мала кількість, але та, що проривається, намагається тут же окопуватися. Тобто, я би так сказав, що застосування таких видів цивільної техніки – це від того, що у них не, що у них не вистачає деякої військової.
Угу. Виходить такий дивний гібрид, легка кавалерія і десант, ну, <laughs> що чомусь нагадує. Які сили ворог кидає для того, щоб захопити Часів Яр?
Тут ми можемо бачити концентрування, я б так дійсно сказав, концентрування ще з минулого року і елітних їхніх підрозділів, які це повітряні десантні війська, це дійсно у них еліт, вважається елітою російської армії. Також ми могли спостерігати тут і спецпризначенців, також їхня дія є. Ну і так безпосередньо піхота, піхота це є богом полів, без піхоти дійсно не робиться не один контрнаступ, не які там штурмові дії, піхотних підрозділів їх дуже багато. Але тут треба зазначити, що регулярні такі піхотні підрозділи, допустимо, другої, третьої армійського корпусів зазнають втрат, тому ми в даному випадку вже бачимо більшу кількість мотострілецьких полків, сформованих вже з територіальної оборони. Також постійно тут спостерігаємо різні П В К, вони просто міняються між собою, всякі там добровольчі корпуси, там ті барсики їхні. І також безпосередньо ці штурмові їхні кримінальні загони. Тобто, якщо так взяти узагальнити, вони тут використовують на нашому Бахмутському напрямку все, що тільки можуть знайти у себе там в закромах.
Угу. Скажіть, будь ласка, які тактичні переваги може отримати ворог, можливо, навіть не тактичні, можливо, більші, в разі, не дай Бог, звісно, захоплення е, населеного пункту Часова Яру?
Ну, Часів Яр – це е, населений пункт, який е, перебуває на е, височині, яка домінує в даному регіоні. Це Донецький кряж, все ж таки. І також сам Часів Яр безпосередньо захищає, стоїть такою стіною. Це перед міською агломерацією, це Краматорська, Слов'янська, саме це він захищає ці міста. Також можна сказати, що він прикриває і Константинівку безпосередньо, там Константинівка, Дружківка, Олексієво-Дружківка, ну ці населені пункти. От. Часів Яр також убезпечує безпосередньо наші логістичні шляхи, які, звичайно, йдуть з нашого тилу. Тобто він відіграє досить таки значну і різноманітну роль на сьогодні. І він дійсно є досить таки важливим і дуже важливим в дан... на даний нашому на Бахмутському напрямку. Тому ворог і намагається продавити тут нашу оборону, як тільки може. Однак зразу хочу зазначити, що він то намагатися намагається, однак захопити Часів Яр на сьогодні для них це нереально. Просто вони намагаються.
Угу. Ви вже говорили під час нашої от теперішньої розмови, і а, ще раз повторю, прошу вас проговорити це. От на Бахмутському напрямку ворог збільшив використання авіабомб, зокрема фугасних авіабомб. Раніше такі випадки були поодинокими, а от скільки зараз скидають?
Дійсно, кількість збільшилась, причому ну, дуже-дуже досить таки збільшилась. Навіть якщо ми візьмемо статистику, то в минулому році було використано півтори тисячі фабів, ну це я взагалі кажу по лінії фронту. На сьогодні це у нас закінчується березень, десь вже буде за дві тисячі, тобто кількість збільшилась. І саме на нашому напрямку також. Якщо раніше ми більше спостерігали, що він їх застосовує саме проти Часового Яру, саме в цьому напрямку, там, де наші оборонні рубежі, там, де саме місто, він намагається нищити так, як нищив Bakhmut свого часу, то збільшилась кількість і, за, і різноманітні їх застосування. Тобто на сьогодні він їх застосовує безпосередньо як Іванівська, Кліщіївка, Андріївка, тобто всюди, де тільки може дотягнутися, так сказати, до наших рубежів. Тобто повністю, можна сказати, по всьому відрізку нашого фронту він почав застосовувати. Раніше це було не настільки масово.
І скажіть ще, будь ласка, а чим, чим іще обстрілюють наші позиції і міста? Наскільки потужно взагалі в ворога працює артилерія?
Ствольна артилерія у нього працює. Треба зазначити, що все ж таки самохідних артилерійських установок у нього дійсно поменшало, і він не може компенсувати їх так, як компенсує буксуєму артилерію. Тому на сьогодні ми тут бачимо більшу кількість буксуєму артилерію. Однак кількість артилерійських стволів на Бахмутському напрямку досить таки значна. І зразу зазначу, що снарядів у них все ж таки вистачає. Не та кількість, звичайно, яка потрібна була би їм, але все ж таки вистачає. Також працюють ер ес зе ве, це як такі, як та бе ем двадцять один «Град», такі як «Смерчі». Ось. І безпосередньо він використовує, особливо це використовує по нашим мирним містам, такі як Краматорськ, Константинівка, Слов'янськ. Він продовжує використовувати це ракети ес триста, які взагалі-то мають, це протиповітряної оборони, мають працювати проти повітряних цілей, однак вони переналаштовані і працюють по наземним цілям.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви нам приділили час для цієї розмови. А, і дуже вам дякую за вашу роботу і за службу вам і вашим побратимам. Бажаю міцного здоров'я. Це Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був у нас на зв'язку. Дякую вам.